Тарас Шевченко художник слова та пензлі. Тарас Григорович Шевченко батько українського слова, Багатогранний гені один з найяскравіших представників українського мистецтва, поет, письменник, художник живописець аквареліст, майстер сепії та гравюри. Тарас Григорович залишив по собі величезну кількість не лише літературних творів, а й значну картинну спадщину. Нині відомо про понад тисячу робіт його пензлі. З них збереглося 835 творів. Більшість картин оригінали, частково гравюри на металі й дереві, серед них пейзажі, історичні та міфологічні композиції, портрети і автопортрети. Понад 270 полотен утрачено. Живопис і поезія тісно переплилися між собою в роботах кобзаря. Природа дуже щедро нагородила Шевченка не тільки даром пера, а й талантом художника. Ці вміння він не розтратив не під час страждань, ні під час тяжкої неволі. Живопис для митця став потребою і вираженням його творчого духу. Особливе визнання його мало його офорте, за які він отримав почесне звання академіка. Тарас Шевченко вписав свої роботи у різні періоди життя. Визначне місце у живописі поет посідає портретне зображення. Існує близько 150 творів цього жанру. Основний акцент митець робить на обличчі, особливо на очах. Зображував тих людей, яких особисто знав. Серед робіт Шевченко є портрет однієї дівчини, зображений олівцем. Це була лікера останню любов митця. Їй було 20 звичайна селянка Кріпацького походження. Йому 46 він же відомий поет і художник. Палке кохання спомикало Тараса Григоровича на романтичні вчинки, але разом їм не судилося бути. Не можна уминути уваги автопортрету Шевченка. Вони свідчать не тільки про еволюцію майстерності митця, а й своєрідним біографічним полотничам художника їх близько 50. -тим. Картини Шевченко часто порівнюють з роботами Альбрехта Дюрера, Рембранта японською гравюрою. Через політичні погляди, участь у крилому фодійському товаристві за епіграму на імператрицю і в революційній настій Шевченка кілька разів висилали з України в останні за два роки до смерті. Зокрема, у 1850 році за революційну агітацію серед царян його знову заарештували і звеліли виїхати до Петербурга. Але треба сказати, що знаменитий Кобзар вперше виходить з друку 4 вересня 1860 року ще за життя Шевченка. В історії України не було людини, що зробила б такий велетенський вплив на уми і серця своїх співвітчизників. Він не був політиком. Та на його ідеях і ізусичі мало громадських організацій. Він не був полководцем, але його слово мобілізувало цілі армії, підняло до збройної боротьби мільйони українців. Він не був дипломатом, проте широта його поглядів, вклад у світову літературу та мистецтво, а головне, ідеї братерства та любові, здобули для України належне визнання та пошани. У світі встановлено 1256 пам'ятників Тарасу Шевченку. Україна це особистості, які формують обличчя її історії. Тарас Григорович Шевченко прожив лише 47 років. Серед них 24 перебував у кліпальстві, 10 на засланні. практично всі інші під жандарським наглядом. Проте, все, що зробив Великий Кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджував як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Він належить до тих людей світочів. Что стоит другими для всего людства, і що в кушане всего людства находится своє бессмертием.